Знаю чого, але нам сподобалося саме більше оця, що для вантажівок. Хоча ця теж непогано, скажімо, даже чудово. І ця стейдж теж, в принципі, теж справилась. Ну, оця якось нам більше для фури. В общем, робимо 50 грам. Зараз уже весь автомобіль будемо обмивати, то, в общем, 200 грам ось вливаємо пінки, 4 літри зараз водички. І будемо тепер весь автомобіль потестили, хватить побалувались, треба мить, бо ми зараз будемо довше бавитися тут, а в итоге скоро їхати вже.
А ми ще бутилочки, баночки.
А ми ще будемо, да, машина грязна, спішимо, як завжди. Треба вже стати нормально, зараз обмить. І щоб все було файно. А, ще якраз ось на ці ж може бризнуть. Ну, щось, це що, 2 літри? Може це було?
А це 5 тут.
Хоп. Та щось уже і не влізе сюди ще літра. Що це воно? Що це за. А, ми ти ж повні, та хватить тоді. Це ж тут більше, тут літра ж отак десь.
Не було повних.
Та просто вже багато, що це за п'ятерка така. Куди тут ще литься багато вже, мабуть. Та хвата може. А? <laughs> Хвата, в общем, все. В наступному відео дивіться, будемо зараз все обмивати.